Всім привіт! Зараз будемо дивитися, як взагалі нам почати роботу в Google Collaboratory. В нас багато інтерфейсів запускаються ось такими записничками, які написані на Python. Python нам знати не потрібно, відразу кажу, не лякайтеся. Так, в нас тут є ноутбук from є GitHub тої людини, яка написала. Та ми можемо відразу відкрити GitHub, я залишу вам на нього посилання. Тут завжди є вся важлива інформація, якісь поломки, помилки можна тут дивитися. І що ще важливо, буває, що записники перестають працювати, і потрібно зробити просто свіжу копію того, що вже програміст поправив, наприклад. Так? В нас тут завжди є його свіжі копії. І ми можемо сюди піти і взяти. Так? Отже, для початку роботи нам потрібно, у вас є записничок, це мій, я вам залишаю посилання на оригінальний, і в оригінальному записнику вам треба зробити собі копію. Ви не працюєте в тому, і от ви відразу відкрили, ви в ньому не працюєте. Ви натискаєте, і це так кожен раз на кожному записнику. Коли ви перший раз заходите на якийсь записник, який я вам даю, ви робите собі копію. Потім ви працюєте вже в своїй копії. Не треба робити копію кожен раз. Та? У нас тут є файл, зберегти копію на диску. Ви сюди натискаєте, і у вас відкриється ще одна копія, та зберегти копію на диску, якщо нажати. Покажу, як це виглядає. Та у вас появляється ще одна Colaboratory, так, копія записника. Ви собі його називаєте як хочете і ним користуєтесь. Ну, в мене вже це мій, тому я буду працювати в ньому. Отже, для початку нам треба запустити його. Так, отут у нас є кнопка «Підключитися». Стандартно ми підключаємося до середовища T4. Записник Автоматика прекрасно працює на ньому. От, бачите, середовище T4. Взагалі тут є різні середовища, далі ми будемо на них дивитися. Ми можемо між ними перемикатися. На T4 в нас більшість записників працює, деякі складніші працюють на інших середовищах. Базово ми натискаємо просто сюди «Підключитися». І далі нам треба послідовно запускати оті всі клітинки. Так? От, наприклад, під'єднати свій Google Диск. Google Диск в нас запитається, чи ми дозволяємо доступ до файлів. Це важливо, ми дозволяємо, інакше він не побачить все, що в нас там лежить, і в нас не буде коректно це все працювати. Так, продовжуємо, даємо всі ті дозволи, це безпечно, тут все добре. Так, от ми запустили і, в принципі, Ця клітиночка в нас вже працює, вона має пройти до кінця і поставитися зелена галочка. Ось так це виглядає. Це значить, клітинка виконана без помилок. Так, далі ми запускаємо наступну. Вони мають бути всі послідовно запущені. Якщо десь пропустити клітинку, все поламається, буде обов'язково помилка. Якщо у вас лізуть помилки, це в першу чергу причина в тому, що ви десь пропустили клітинку. Ну, тут їх 5, тут тяжко помилитися, але є записники, де їх більше, тому потрібно дивитися за тим уважно. Так, зараз у нас ставиться якраз, інсталюється і оновлюється Automatic 1111. Далі ми натискаємо, ми можемо натиснути та поставити її в чергу послідовно, там зробиться оця клітинка, тоді зробиться оця. Далі у нас тут є поле, яке називається завантаження моделей. Раніше тут вказувалися лінки на моделі, зараз цього робити не потрібно. Потрібно отут обрати якусь стандартну модель, наприклад, 1,5, так, і теж запустити цю клітинку, тому що дещо змінилося, а інтерфейс залишився. Також тут є така клітинка, яка називається «Завантажити лору». Її теж не потрібно заповнювати, тому що в нас буде можливість це просто завантажити собі на Google Диск. Тут в нас є ще ControlNet. Ми будемо розбиратися з ним пізніше. ControlNet – це теж такі моделі, які дозволяють нам копіювати позу людини на фото, на відео. Так? І тут є для кожного типу моделей вони є вшиті. Нам тільки треба обрати, які ми хочемо завантажити. Ми це будемо робити далі, так? Поки що ми можемо нічого не завантажувати. Але коли ми хочемо їх підгрузити, ми просто з випадаючого списку тут вибираємо All і теж запускаємо цю клітинку. Це вже буде в наступному модулі. Зараз ми просто поки що її запускаємо, так? І тут вони не тільки в нас завантажуються, можуть оновитися, якщо щось нове з'явилося. Так, і все, і після цього ми натискаємо, нічого тут не пишемо, натискаємо Start Stable Diffusion. І чекаємо, поки в нас це все запуститься. А в кінці в нас це середовище зараз запуститься і прогрузить моделі і видасть нам посилання, яке ми зможемо відкрити у браузері так само, точно так само, як на комп'ютері при локальному встановленні. Вони виглядають абсолютно ідентично, той самий інтерфейс, тільки відкривається по-різному. Поки воно тут завантажується, бачите, в нас все гаразд, всюди галочки стоять, значить це все добре. На диску ми можемо подивитися, що в мене ось тут створилася папочка, яка називається Stable Diffusion SD. Оце наша папка, куди ми будемо складати всі моделі. Зараз вона щось не хоче мені відкриватися.
Так. Ось наша папочка. Та? Тут в нас будуть зберігатися і результат наших генерацій. І також у нас буде отут де WebUI, це як на комп'ютері. У нас тут є всякі різні папки, та? Точно так само, як в нас це є при локальному встановленні. Є у нас тут папка Outputs, тут будуть зберігатися ваші результати ваших генерацій. І також є, наприклад, папка Models, так? Якщо ми в неї зайдемо, ми можемо подивитися тут всі моделі і ось тут зайти точно як на комп'ютері, зайти в Stable Diffusion і завантажити сюди всі моделі, які ми хочемо. У вас за замовчуванням буде просто тут оця, мабуть, версія 1.5, так, на якій ви зайшли. І все. Ну і плюс текстовий файлик буде. Put Stable Diffusion Models here. А далі ви просто, як зазвичай, на Google Диск закидаєте ті моделі, які ви хочете собі додати, так? Наприклад, скачані з Civitai, і все. І коли вони у вас вже тут з'явилися, вони у вас підтягнуться в вашому середовищі. То саме стосується моделей, наприклад, LoRA, з якими ми будемо працювати теж. Вам достатньо просто їх сюди підгрузити. От тут всякі різні мої моделі, так, і вони у вас будуть актуальні. Так, дивимося, що у нас тут робиться. В нас ця вже виконалася клітиночка, в нас запускається якраз Stable Diffusion. Зараз появиться посилання, та тут ще кілька він напише, що він робить, і появиться посилання. На комп'ютері ми дивимося завжди в лог. Там от таке чорне вікно, та, в якому ми можемо побачити, що взагалі зараз відбувається. Він нам пише, ну, там ерори якісь, чи він щось підвантажує, він нам каже, що робиться. По аналогії з цим, ми завжди це можемо побачити в колабі, ось тут, де в нас крутиться, працює ця клітинка в нас працює. І тут ми завжди будемо бачити, що відбувається також. Загалом цей записник, після того, як ми його отак запустили, він буде дійсний 72 години. Тобто 72 години це посилання, яке в нас зараз тут появиться, воно буде робоче, і за ним можна, ну, не виходити і брати, генерувати кілька, наприклад, відео, можна його залишати, воно буде собі крутитися. Поки воно працює, оця клітинка має крутитися, вона не виконається до кінця, вона буде просто отак от обертатися. Тобто це означає, що в нас якраз іде робота, що в нас все точно так, як нам потрібно. Бо якщо вона, наприклад, зупиниться, ваше посилання, це не буде помилкою, просто буває, воно зупиняється. Або коли ви перезавантажуєте за посиланням інтерфейс, воно буває зупиняється. Якщо воно у вас зупинилося, у вас перестає працювати ваш інтерфейс, вам треба просто ще раз запустити ту клітинку, щоб вона знову почала ось так крутитися. Ну і зрештою, тут, якщо є якісь помилки, він завжди нам тут пише, що є якийсь error, щось починає, вона стає червоною, та клітинка, яка якусь помилка там сталася. Тобто можна з цього вже зробити висновок про те, що робиться. В принципі, насправді тут нічого страшного немає. І можна з нуля спокійно розібратися, почати працювати. Не лякайтеся. Це виглядає ще трохи складно, але насправді все добре. Так, от він нам каже, що він підвантажив, так, от він завантажує зараз модель, яку я обрала. І в нас появиться посилання, ми зможемо почати працювати. Поки він ще тут думає, я покажу ще, де в нас знаходяться результати наших генерацій. Так, все на комп'ютері, все як на комп'ютері, по аналогії. Так, тут є папка Outputs, і тут є 4 папки, залежно від того, що ми робили. Там text to image, та, це генерації text to image, і по датам розкладені папки, що коли було, що коли робилося. Можна глянути. Це якраз я щось по ControlNet записувала, та тут можна побачити всі генерації, що було конкретно того числа. І все можна свої роботи все знайти. О, все у нас завантажилось, так, і тут ми бачимо Running on public URL, так, ось, і ми на нього просто натискаємо, і в нас відкривається наш інтерфейс. Ми чекаємо, він завантажується. Все, інтерфейс готовий, так. Як ви бачите, він повністю такий, як на комп'ютері. Тому далі я додам кусок уроку, який стосувався комп'ютера. Тільки вам потрібно, ну, тому що всі налаштування, вони всі абсолютно такі самі. Вам потрібно розуміти наступні нюанси, так? Що якщо моделі в нас там на комп'ютері кладуться на диск C, то тут вони кладуться в нас в наш Google Drive, в ту папку, яку я вам показала, в папку Stable Diffusion SD. Ось вона. Якщо на комп'ютері ми можемо свої всі результати знайти теж в себе на комп'ютері, тут ми їх знову ж таки беремо на Google Drive. І ми не можемо давати, наприклад, якесь посилання, ми не можемо давати Посилатися на свій, наприклад, комп'ютер, коли ми працюємо через колабу, тому що він не бачить Automatic нашого комп'ютера. Він бачить тільки файли на диску, до яких ми дали йому доступ. Ну, відповідно, оцей нюанс не забуваємо для того, щоб ми не плутались, тому що всі будуть пробувати, та в кого навіть є можливість попрацювати локально, вони все одно будуть пробувати ще ставити колаби, тому що це надзвичайно зручний інструмент. Якщо банально вам потрібно, наприклад, у вас є замовник, та, і вам треба генерувати кілька різних робіт одночасно, щось у вас робиться навіть нехай на комп'ютері, а щось ви можете запустити в колабі. Це все одно дуже зручно, швидше і взагалі можете собі одночасно, паралельно робити кілька генерацій. Тому це зручно. Також і те, що ми на комп'ютері читаємо в чорному екрані лого, тут ми читаємо в нашому записнику. Все, що тут відбувається, в нас прописується тут. Так, підвантажилась моя модель. Бачите, все, що в мене є на диску, я можу підвантажити тут. Якщо вона зразу не підтягується, ми теж через оновлення можемо отут підгрузити. По всьому інтерфейсу я зразу зараз ще раз розкажу, я кажу, тому що там та частина, яка, власне, про роботу всередині інтерфейсу, вона ідентична, що на комп'ютері, що тут, тому я не буду два рази її розповідати там, бо це буде один і той самий фрагмент уроку. Та, от ми натиснули «Генерувати», в нас згенерувався котик. Так, котик щось подумав і з'явився. Ось він у нас є. Відповідно, він в мене завантажився в мою папку, так? Отою кнопкою він не відкриється, тому що я не в себе на комп'ютері. Мені треба вернутися на мій Google Drive і в аутпутах знайти свого котика. А далі буде кусок уроку, який, я кажу, він повторюється і для тих, хто локально працює, і для тих, хто працює в колабі, тому що вони абсолютно однакові між собою, тільки от з тою різницею, яку я розповіла. Оце, власне, то місце, де ми будемо працювати. В нас вже працює тут Stable Diffusion. Ми можемо, наприклад, переключитися на Reanimated і відразу показати, ви вже можете генерувати тут зображення. Анімації поки що ще ні. Що важливо розуміти, тут є дуже багато різних налаштувань, вкладок. Ми всі не будемо їх розглядати, тому що вони теж оновлюються прямо щодня. Ми подивимося основні для того, які вам потрібні для того, щоб взагалі почати працювати з тими нейронками, щоб не перевантажувати вас. Так, отже, що в нас тут є в базовому? У нас є перша вкладка Text to Image, та, очевидно. То саме, що в Midjourney, наприклад, Cartoon Cat пишемо, та, ми пишемо, оце наш запит. Тут ще є negative prompt, то, чого ми не хочемо бачити. Там, я не знаю, ми хочемо, наприклад, щоб наше зображення було без вотермарків, таке деколи буває. Watermark заберемо, та? Тут І все. От якщо давайте почнемо з самого простого. Cartoon Cat без якихось букв, watermark ів. Тут наша кнопочка "Генерувати". Тут у нас Generation. Так, ось. Що з цього вам потрібно знати? Ширина, висота. Це стандартно, воно теж поставлено на квадрат. 512 – це його улюблений крок, тобто воно любить, коли ми ставимо зображення там 512, 1024. Це може бути не обов'язково квадрат, але взагалі воно нам тут підказує кроки, які йому подобаються, та ми можемо зробити собі, наприклад, не квадрат, а там вертикальне зображення, горизонтальне, під себе вже його поправити. Так. Sampling steps, що це? Це скільки уваги приділено буде одному зображенню. Тобто, чим вище це число, тим довше зображення генерується, тим краще, по ідеї, воно має бути, але не завжди. Так, sampling method – це так само метод обробки зображення, їх є дуже багато, вони постійно додаються. Базово ви можете використовувати оцей Karras, 2M Karras, або Euler, або Euler A. Тут ви просто можете вибирати будь-який, вони дають різні результати. Але ці стандартні, які більшість людей використовує, тобто з ними працюють найбільше. І є ще CFG Scale, це значить, наскільки промпт впливає на ваше зображення. Тобто ви можете там до 30 вибрати стандартне значення 7-8, і це воно нормальне. Так само, знову ж таки, в нас є seed. Оцей мінус 1 означає рандомний seed. Ну, тобто, що Stable Diffusion вибере сам, якийсь seed поставити для вашого зображення. Або ви можете його тут прямо от вписати, якийсь, який ви хочете. Якщо ви вже зберегли, за замовчуванням він завжди буде мінус 1. Все, більше з тих налаштувань ви зараз нічого не чіпаєте. Також в нас тут будуть Textual Inversion, Checkpoints, LoRa's. Це наші чекпоінти, вже які отут. Це то саме, що отут підключено. Так. І різні аддони, бо ми будемо з них дивитися на лору і на Textual Inversion, але вже в контексті анімації. Так, зараз я просто показую. От, тут все просто. Ви собі налаштували, зайшли, вибрали розмір зображення, згенерували. Почекали трошки, йому для цього потрібен час, щоб згенерувати зображення. І чим більше зображення ви вимагаєте, тим довше це буде процес тривати. І також, якщо ви занадто сильно викрутите цей розмір, може бути таке, що у вас система впаде. Він видасть вам помилку і генерувати не буде. Тобто найрозповсюдженіша причина ерору – це коли ви навантажили комп'ютер. Зараз ми пробуємо. О, ну, класний кіт, тільки з хвостом в нього щось дивне. Але загалом кіт класний. Тому що це класний чекпоінт, Ref Animated. Так, а ну попробуємо спровокувати його на помилку. Не знаю, оце, можливо, мій комп'ютер вже не потягне. О, runtime error. У вас недостатньо пам'яті. Будь ласка, використайте Менше resolution, та? Зображення, от, бачите? Показує, скільки потрібно пам'яті і скільки в нас по факту є. От, бачите, він нам зразу підказує, яке нам краще поставити. Все. Зрозуміло, значить, ми можемо це кинути назад. І знову згенерувати котика. Можемо згенерувати ще... Так, хочу показати звичайну модель. Чому ми її не використовуємо? Це була одна з найперших, вона не тренована, вона була крута, але вона прям сильно програвала, наприклад, Midjourney, зараз вже такого немає. Просто я поясню, чому. Так, ми поставили якийсь там плюс-мінус квадрат. Так. І якщо в нас щось, якісь є сумніви, в нас завжди вся інформація, що відбувається, отут прописується. Та? Оцей екранчик ми не закриваємо, тому що теж програма наша відразу закриється, якщо ми оце закриємо. І тут в цій строці ми бачимо, так само у нас це дублюється, runtime error, недостатньо пам'яті. От, тепер вже процес пішов. Деколи, коли здається, що воно все зафрізилось, перестало працювати, можна подивитися сюди і побачити, якщо тут щось відбувається, значить просто довго вантажиться програма. Тому що, ви бачите, оце ми зараз робимо одне зображення. А якщо ми будемо робити анімацію, там може бути 3000 кадрів, ну, залежно від її довжини і швидкості, скільки кадрів в нас на секунду. Тут, бачите, тобто це займає час, і ці всі нюанси потрібно прораховувати, коли ви ставите завдання, коли ви плануєте генерувати анімацію, коли ви ставите щось надовго на генерацію, тоді, так, от бачите, які мультяшні коти. Що я говорила про цю? Це те, що я хотіла сказати про цю модель. Зараз вона їх догенерує. Вона нібито і не є погана, і тут просто промпт дуже простий. Але Midjourney навіть на простий промпт би згенерував більш-менш адекватне зображення. А тут, ну, самі бачите, що робиться, якийсь Сальвадор Далі котячий почався. Тобто ця модель, вона нам суто потрібна взагалі для вигляду, тому що це вона основна була, і бажано, щоб вона була, тому що в мене деколи, коли її затирала, починалися теж глюки цієї програми, тому хай вона всі просто лежить в тій папці. Не знаю, на що це впливає, чи впливає, чи це просто було співпадіння, тому що весь цей софт, він експериментальний. Відповідно, ну, глюки можливі на кожному кроці. Це якийсь вітраж вийшов. <laughs> Ну, нічого, та лапа комусь відірвалася, все. Так, тут сенс зрозумілий, все добре з цією вкладкою, але це ще ми не дійшли до анімації. Також у нас є image to image. Сенс той самий, тільки ми просто кидаємо сюди якесь зображення. Наприклад, кидаємо сюди знову Марго Роббі, яка в нас там лежить. І напишемо, що вона в нас теж буде мультяшним котом.
Cartoon Cat, та? Тут то саме, але в нас ще додалися різні обробки самого зображення, з яких вам важливо знати, що ви маєте змогу працювати з одним зображенням, і також маєте змогу працювати з batch. Що таке batch? Це коли багато, пачка. Тобто ви можете в теорії так само обробити анімацію таким шляхом: розбити відео на кадри, завантажити в папку, потім дати посилання на цю папку сюди, створити ще одну папку, куди буде завантажуватися результат, і, скажімо, всім цим кадрам якогось вже існуючого відео додати ефект. Але для цього зараз є простіші способи. Це я покажу, але це ще так поки що, на подумати. Тобто працює цей процес так само. Ми пишемо промпт, негативний промпт, якщо ми хочемо. Тут в нас є зображення як основа цього всього. Так, і тут у нас є наші налаштування. Зображення може відрізнятися від того розміру, який ми хочемо собі поставити. Відповідно, якщо це там не квадрат, а ми хочемо квадрат, в нас тут є вибір. Просто зробити resize, обрізати і зробити resize, зробити resize і заповнити, скажімо, ті краї, які залишаться порожніми, і трошки збільшити. Найкраще працюють оці два: Just Resize and Crop і Resize. Знову є ті самі steps, знову є той самий sampling method, все то саме. Так. Але тут оцей CFG scale набуває нового значення, тому що ми тут йому показуємо, наскільки наш промпт буде, і тут дуже класно, що вспливають завжди отакі підказки. Ми йому показуємо, наскільки наше зображення буде піддаватися впливу промпта. І тут написано, бачите, lower values produce more creative results. Тобто, чим менше значення, тим менше залишиться в нас від основного зображення нашого. Я так десь посередині стараюся його ставити. А denoising strength – це якби навпаки. Наскільки алгоритм буде брати до уваги контент самого зображення. Тобто на нулі нічого не зміниться. Якщо ми кинемо аж до одиниці, то взагалі це зображення не буде мати ніякого впливу на результат. Знову маємо seed. Ось, поставимо десь його тако от посередині і запустимо нашу моргоробів генерацію.
Тут вся фішка тих нейронок, що, ну, ви мусите самі думати, як я це можу застосувати. Тут треба включати голову. Так, от бачите, тут вплив недостатній, в принципі, нічого не змінилося. Давайте тоді підсилимо denoising strength, та? І швидко досить згенерувалося за рахунок того, що зміни невеликі, просто щось розмазало. Чуть-чуть. Більше нічого не змінилося. Так. Підкрутили вплив на зображення. Ага, правильно, я ж модель не переключила. От бачите, що ця модель виробляє. А тепер ми, наприклад, перемкнемось на Ref Animated і подивимося, який результат буде з ним. Ви зрозумієте, чому ми не використовуємо стандартну модель. Я ж думаю, що таке. Це модель не та. Тобто, ну, оце взагалі показує дуже характерно розвиток нейронок. З чого все починалося? Stable Diffusion спочатку взагалі шансу ніхто не давав. Але потім, коли вони зробили розширення для анімацій, коли появилися різні ці штуки, ну, це вже потужний конкурент, і в чомусь він навіть перемагає Midjourney. Так, о, бачите, кіт. Лишилося тільки напрямок, як вона дивиться, так? Так, просто треба ще отак от десь лишимо, щоб щось лишилося ще від Марго. Я свої перші анімації от якраз за допомогою штучного інтелекту, перші, я робила саме так. Я брала, наприклад, якийсь кліп, розбивала його на кадри і далі проганяла його отаким от чином через генератор. Додавала якийсь там ефект мультяшності, або аніме, або чогось, якийсь просто 3D, Pixar. От зараз я тут залишу коротку вставку, поки Марго Роббі думає, просто покажу.
I repeat, we are under attack.
Only human.
Dodge this.
Так, Марго Роббі плавно перетворюється на кота. Зараз ми отак от ще. Вушка якісь появилися, але вона ще не зовсім кіт. Я хочу знайти золоту середину якусь, та, щоб це було людину-кіт. І оце так треба бавитись. Для того, що який ви результат хочете отримати, отак от ви сидите і бавитеся. І перед тим, як ви робите анімацію, якщо це отак от ви хочете цілу багато запустити, о, бачите, вже щось котячості додалося, та? Положення залишилося, якісь елементи, та, але тут вже от такий носик, вона перетворюється в нас в кота. О, це те, що я хотіла показати. І так плавно ми можемо оцими контролерами рухатися і досягати бажаного результату. Тож, коли ви робите, наприклад, анімацію, то вам спочатку треба попробувати на одному зображенні знайти найкраще налаштування, тому що тут вони далі лишаються. Ви перемикаєтеся на batch, але оце все залишається саме так. Тобто ви собі можете відтестувати на одній картинці, знайти бажаний стиль, а далі його собі запустити і просто піти на 3 години. Добре, на цьому ми поки що закінчуємо. На наступному уроці ми подивимося, як, власне, додати сюди ще деформ легендарний, який вміє робити оці такі самі круті анімації покадрові, тільки з текстового опису.